Ні справедливості, ні демократичні. Західний світ розкритикував умови, за яких у Росії переобирали Володимира Путіна, а проведення виборів на окупованих територіях України рішуче засудив, зауважуючи, що їхніх результатів ніколи не визнають. Чи відмовляють, зважаючи на цю обставину, в легітимності Володимиру Путіну, чи є підстави вважати, що Путін повторить долю Олександра Лукашенка, якого ЄС, зокрема, так і не визнав президентом, розкаже кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко.
У спільній заяві Євросоюзу ні слова про те, що Володимира Путіна не визнають президентом, як було, приміром, із Олександром Лукашенком після масового придушення протестів у Білорусі 2020-го. Країни-члени водночас критикують вибори, зауважуючи, що вони пройшли у дуже обмежених умовах: посилення репресій, політичних переслідувань, смерть найвідомішого критика російської влади Олексія Навального, відсутність у росіян вибору як такого. Багато хто у таких умовах і не намагався балотуватися, а кандидатів, що виступали, зокрема, проти війни Росії в Україні, не допустили до участі в гонці. Ще й організували волевиявлення на окупованих територіях України. Його результати, як у ЄС і попереджали задовго до проведення голосування, у Криму, на Донбасі, Херсонській і Запорізькій областях не визнають. Вибори на цих територіях називають нікчемними, а політичному керівництву Росії та причетним до їх організації обіцяють наслідки.
This has not been free and fair elections, no OSCE observation, highly restricted environment.
Це не були вільні та чесні вибори, відсутність спостереження ОБСЄ, суворо обмежене середовище. Це, якщо говорити дипломатичною мовою, як я можу.
This is diplomatically what <laughs> I can say, but more than that, this election has been based on repression and intimidation and being held.
Більше того, ці вибори ґрунтуються на репресіях і залякуваннях і проводяться на окупованих територіях України, порушуючи суверенітет України.
Одна за одною переобрання Путіна коментують і окремі європейські країни. В МЗС Німеччини сказали, що це сталося унаслідок псевдовиборів, результат яких нікого не дивує. Правління чинного президента РФ назвали авторитарним, а волевиявлення на окупованих територіях черговим порушенням міжнародного права. Вибори президента Росії в Україні МЗС Чехії назвало нелегітимним фарсом, що жодних законних підстав їх там проводити у Росії нема, нагадали і в дипвідомстві Британії. Однак сам факт організації там волевиявлення, додають, свідчить про те, що Росія не зацікавлена у пошуках шляху до миру. Глава МЗС Латвії сказав, що виборам у Росії бракує будь-якої демократичної легітимності. Схожу заяву зробив і його литовський колега.
It definitely cannot be called an election.
Це точно не можна назвати виборами. Це процедура, що скидається на вибори.
It's a procedure that is supposed to resemble elections.
Я це називаю перепризначенням без будь-якої легітимності.
Some might call it a reappointment lacking any legitimacy.
Тішуся, що люди поза межами політичної в'язниці, яка називається Росія, зараз можуть висловити свою думку, як, наприклад, росіяни, що голосували у Литві.
I'm glad that people outside the confines of a political prison that is called Russia
Тільки 3% з них віддали голоси за Путіна.
Про нелегітимність Володимира Путіна, попри вибори на окупованих територіях, відсутність реальної конкуренції у чинного президента РФ і поправки до Конституції, що забезпечили йому черговий термін, західний світ на офіційному рівні, тим не менше, не говорить. Нарада міністрів закордонних справ країн-членів триває цієї миті. Серед тем на порядку денному допомога Україні і ситуація в Ізраїлі. Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.